Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу всім нагадати тим українцям, які приїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до Польщі, кожному з вас є можливість користуватися безкоштовними місцями медицини і лікарями в своїх потребах. Також ви маєте можливість безкоштовно отримувати телепоради. Телепоради в Польщі – це коли ви отримаєте консультації лікаря, лікарів, різних фахівців по телефону або по відеозв'язку. Щоб з цим скористуватися, вам потрібно підтвердити свій статус біженця і заповнити онлайн-форму. При заповненні онлайн-форми ви вказуєте, що ви приїхали такого-то числа, в таку-то мить до цієї країни і підтверджуєте свій статус біженця тим документом, який може це підтвердити з юридичної точки зору. Чи штамп в паспорті, чи посвідка, яка вам видалась в цій країні. Після цього підтвердження ви надаєте свої дані, і з вами зв'язуються лікарі, або ви самі задзвонюєте на ту лінію, яка сьогодні прописана, я залишу під відео. Ви зможете скористуватись і проконсультуватись з лікарем, отримати ті послуги, які вони можуть вам надати з переліку своїх послуг. Отримати лікарняний рецепт на ліки, якщо ви потребуєте. Навіть якщо ви знаходитесь на території Польщі і у вас немає номера песеля, без якого не можна ні до лікарні піти і ні купити ліки, ви теж можете отримати рецепт і з ним піти до аптеки і купити ті або ту порцію ліків, які вам сьогодні потрібні, тому що без рецепту в Польщі ви ліків не купите і не отримаєте. Тому, друзі, лікарі і фахівці працюють з восьмої години ранку до восьмої години вечора і консультують, надають свої відповіді в цей період. Я думаю, що ця послуга набере широкої потреби і всім буде приносити користь. Дякую вам, що дивитесь відео, ставите лайки та поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!